Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні будемо ходили по такому цікавому полі. Свіжа дісковочка, десь вночі тільки трактор пройшовся. Ми перші. По періоду тут попадалось і чека, і кири. А як щось буде, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, перший сигнальчик. Десь я його бачив, а от воно лежить. Хрестик. Хрестик. Він жалко без вушка, але сигнали є, то вже добре. Ось такий класний би був хрестик. Ну нічого, зараз буде кращий. Беремо. Так, друзі, є вже перший круглячок. Зараз будемо дивитися, що це таке. Я вже дістати, де воно є. А от десь тут, а от він. Зараз достанемо і подивимося. Це якийсь бронзовий. Бронзовий кругляшок. Але динарик. Ось їхній. Залипший, але динарик. Якась Констанція чи Сіліква, як воно там. Бачу. Стареньке. Лице видно, але залипший. Може почиститься, вроді рельєф є. Почиститься, та й буде гарний. Ой, ззаді така пташка якась цікава. Що на троні хтось сидить. Прикольно. Що такого не знаходив. Ось такий маленький. Беремо. Друзі, був ще їхній сигнальчик. І випадає ось такий браслетик, скоріш за все, чи то накосничок. Сьогодні, блін, вітряно. Мікрофон дома поставив. Надіюсь, не буде сильно чути вітру. Ось така знахідка. Беремо, головне, що ціленька.
Забираємо. Був, друзі, ще сигнальчик. І випадає ось така малесенька пряжечка їхня. Маленька-маленька. З язичком. Така як мізинчик. О. Сигнальчики є. Забираємо. Крутяк. Так, друзі, є вже перший круглячок. Ось він. Ось такий круглий динарик. Фаустінка, а не Кріспінка. Кріспіна ось така попадає. Та ти що? Сьогодні перший був. Ні, другий. Той був якийсь нещасний. Це вже більш-менш нормальний. Срібленький. Круто, круто, беремо. Такий вбитий. Але динарик. Головне, що є. Беремо. Друзі, є ще сигнальчик. Я вже бачу. І ось він. Зверху майже був хрестик. Ще й ціленький, з вушком. Цікавий такий. Є схожі такі енколпіончики маленькі, щось типу такого візеруночку. Але дивіться, який ціленький, рівненький. Взагалі, певне, не ношений майже. Та ти що? Піде в колекцію. Красота. Крутяк. Беремо. А з вас, друзі, вподобаєчка. Так, друзі, є ще сигнальчик. І він же випав. Дивіться, що там видно вам. Так, це кругляшок. Зараз будемо дивитись, хто це. Якийсь такий вбитий Кріспіна або Сабіна. Що з тих двох. Скоріше за все, якась Кріспінка. Так само, як та моя перша. Ну, зараз може ближче зближу. Буде краще видно.
Певно, що кріспіна в такому платку колись попадала. Але лисий, але срібний. Беремо. Це вже третій сьогодні. Крутяк. Подобаєчку. Друзі, є ще один динарик. Під вечір пішли сигнальчики. Ось він. Дивіться. Опять якийсь залипший, але срібний. Легенда файна. Опять якась баба. І знов, скоріш за все, якась кріспінка. Зараз ближе подивимося. Або Фаустіна, або теж Кріспіна. Сьогодні вже три бабульки попало. Але три срібне головне. Нічого, потім відчиститься, то й буду бачити краще, хто це така. Але всі якісь такі вбиті попадають. Чи то нальот такий, чи що. Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення. І буду вам показувати результат. Сьогодні було жарко, але вітряно, багато не знімав знахідок. А таке, що краще, то познімав. Може, там було і вітер чути, але вибачайте, мікрофон не брав, бо дивіться по результату. Зі шмурдяка, як я кажу, ось тільки сигналів було, це те, що я ставив в коробочку. А ще шмурдяк всякий в сумці. Це якийсь такий вон накосничок попався. Така цікава кераміка, собрав її. Щось фоткати можна на ній. Такий от цікава була заліпуха впалася з трьох монет, я не фоткав. Але то совдепія. Так що дві з липших, третя вже розлиблась. Потім ще отакий цікавий кульчик стекляний попався. Правда, зломаний. Ось такий він був. Жалко, жалко. Фібул пару. Раз, два, три, чотири. Та, коротше, багато фібулок, кусочків. Пряжечка така малесенька попалась. Ще якась пряжечка київська. Теж поломана. Совдепія. Коротше, ще, пане, скоріш за все, язичок від великої пряжки. Поломаний теж колечко таке їхнє. Кусок срібла від луночки, певне. І ще їх всякі кусочки.
І ось такий ще кусочок, бачу, завалявся. Теж від чогось їхнього. Ну, основне, відкриваємо карманчик. Це у нас три срібних деника. І ось такий якийсь пізній Рим, скоріш за все. Не знаю, хто це такий, але хтось там є. Зараз попробую зближити. От проглядається лице. І навіть там щось видно взаді. Теж із букви. Так само, але вбитий стан, але нічого. Головне, що щось попадалося. Потім це перша кріспінка, яка була. Ось така. Це друга або Фаустіна, або теж кріспіна. Коротше, сьогодні самі баби попадали. Треба все чистити. Ну і це так само якась кріспіна. Скоріше за все, бо мій платок так ззаді. Треба чистити, дивитись. І класний ще такий ось хрестик попався. Ціленький, з вушком, який можна собирати в колекцію. Так копом задоволений. Находився. Результат гарний. Будемо відпочивати. Через день знов, скоріше за все, сюди приїдемо. Всім дякую за перегляди, за вподобайки. А ми будемо старатися щось знаходити, щоб вам було цікаво. Всім дякую, до зустрічі.